Доставка здорового харчування в Молдові. Давайте зробимо огляд. Ми, як власники самої великої доставки в Україні, звісно, порівнюємо. Перше, що мені не сподобалось, це пакет без надпису. Але це економія, можна зрозуміти. У нас два раціони. Вартість скажу в кінці відео. Детокс-програма і стандартна програма на тисячу двісті калорій. Що мені не подобається, немає меню. Я не розумію, що це. один, два, три, чотири. А, звісно, мені це зрозуміло. Людина, яка тільки починає, це не зрозуміло. І так, а, давайте знайдемо сніданок. У нас пити чи водичка. Просто водичка, вона без смаку. Тепер третє. Я вже розумію, що тут банан по кольору. У нас вже три баночки з бананом. Оця бутилочка, оце куди? Ні, бачите, нічого немає, я не знаю, куди це додати. Можливо, це соус. Можливо, це... Це, о, це лимон з імбирем. Це, типу, може, треба випити перед, щоб спалювало калорії. Ну, може, вони так думають, але це, напевно, треба було прописати. Такий дуже концентрований. Що в нас ланчі посуд? Ну, я таки не люблю посуд, тому що він він розм'якне, він пропускає, він дуже м'який.
Розм'якне. Неможливо брати на роботу.
Ну, салат класний. І солоний лосось. Я не розумію, навіщо солоний лосось, тому що він тільки затримує рідину, на вечерю це ми, ми не додаємо. І по раціону по-чесному. Мені не зрозуміло, тому що в трьох смузі я відчуваю багато банану, це видно і по консистенції, і також немає білку. Стандартний раціон на три прийоми їжі, тут тисяча двісті кілокалорій. Знову ж таки водичка, але вона без смаку. І так, у нас сніданок, обід, вечеря. Дві смачні котлети, нічого не можу сказати, кухарі в порівнянні з тим, що ми тут їли, кухарі молодці. Що мені вже не подобається, я вже бачу, в нас квасоля на вечерю. Що ми даємо квасолю на вечерю? Це бобові, ну точно ні. Багато листя салату ми так не складаємо. Чому? Тому що неможливо розігріти судок. Цей судок ще не можна буде розігрівати, тому що він паперовий, і людина, яка бере, вона повинна з'їсти холодний. Я не можу це розігріти в мікрохвильовці. Мені треба викласти салат, а салат вже в будь-якому випадку потече. Ось, і ну, це не дуже зручно, погодьтесь. Він смачний, він може бути, смачний, він може бути, але це не про схуднення, це саме про підтримку, про здорове харчування, тому що ну, в кожній страві, по-чесному, є свої недоліки в плані дієтології. А тепер саме цікаве – вартість раціону. Пробний день, який дешевше, ніж основний. За два раціони ми заплатили дві тисячі п'ятсот гривень. Один день пробний коштує тисячу двісті п'ятдесят гривень. Це занадто багато. Це дуже багато, при тому, що ціни тут нижче. Порівняння вартість нашої доставки в Одесі, де продукти дорожче, детокс пробний п'ятсот двадцять п'ять гривень один день на п'ять прийомів їжі і проект п'ятсот сімдесят гривень на п'ять прийомів їжі. Це з вартістю продуктів дорожче. Можу сказати, любі друзі, як ми були кращими, такими ми і залишаємося. Будемо тільки вдосконалюватись. Тут я буду, звісно, сама собі готувати, тому що це занадто дорого. Тому, якщо ви в Одесі, ви можете замовити наш пробний день, спробувати, тому що вартість на сьогоднішній день у нас максимально доступна. Всім дякую за увагу.